Вітаю, друзі! Політики Євросоюзу, євробюрократи закликають до жорстких заходів відносно Ілона Маска. Про це повідомляє Der Spiegel. Видання стверджує, що найбагатша людина у світі втручається в парламентську виборчу кампанію в Німеччині, підтримує партію АФД. Це викликає обурення в Брюсселі і ставить під питання алгоритми роботи його платформи X. Олаф дурень, написав він у своєму пості невдовзі після того, як коаліція світофора розпалась. Власне, наїзд на Маска не перший. Намагання не допустити перемоги правої партії АФД в Німеччині, теракт в Магдебурзі, який точно пов'язаний з виборчою кампанією. І будемо говорити відверто, що намагання євробюрократів вплинути на Маска, намагання євробюрократів ледь не ввести санкції проти платформи X – це порушення свободи слова, свободи думки. Звідки вони взяли, що Ілон Маск чи будь-хто інший не може висловити свою думку про Олафа Шольца, про перебіг парламентської кампанії в Німеччині? Чому вони вважають це втручанням? Втручання – це пропаганда, втручання – це фінансове втручання. А висловити свою думку – це не втручання. Якщо вони бояться, що авторитет Маска може допомогти АФД перемогти, ну, то я вибачаюсь, тоді всі разом взяті німецькі політики не варті жодної уваги своїх виборців. Вони і так вже країну довели свою і нелегальною міграцією, і економічним дебілізмом, і ресурсами енергетичними, від яких то відмовляються, то беруть з різних джерел. Все в комплексі веде до перемоги правої АФД. Чи зможе вона сама сформувати коаліцію? Сумнівно. Але показник буде досить високий. І кивати на Маска чи на будь-кого іншого – це демонструвати свою нездатність, власне, впливати на політичні процеси в своїй країні.
Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Попри все, ми всі разом зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.